Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як я буду ліпити капібару. Хоча вона зараз вже не в дуже тренді. Я вам все одно хочу показати, як я буду її ліпити. Вона буде не одна, у нас буде їх декілька. І також я приготувала пенальчик, там, де в мене лежать всі мої стеки і два пенали з пластиліном. Кстати, вчора в мене мама на столі прибирала і мої органайзери поставила на підвіконник. Ось тепер так тут. І тепер мій робочий стіл повністю свободний. І давайте я вам зараз вже буду показувати, як їх ліпити. Так, починаємо. Я беру всі коричневі кольори, які в мене тільки є. Мені ще треба буде в пеналах поприбирати. Я дуже люблю такі випуски. Якщо вони вам подобаються, ставте лайк і підписуйтесь. Я дуже рада, що ми вже поповнюємось. Ось, ми вже реально підповнюємося, і нас вже 19 чи скільки там. Того я дуже рада і зараз вам хочу зняти, як я буду їх ліпити. Я взяла всі самі необхідні кольори на поки що. Мені ще помаранчевий потрібно буде. Зараз знайду помаранчевий. У мене навіть персиковий є такий гарний. Я його ще навіть не розпаковувала. Того я його і не замічала. Туди полізу. Так, треба мені знайти якийсь гарний помаранчевий колір. У мене є цей, в принципі, мені буде його достатньо. Мені багато не треба, там три кульки треба буде зліпити. І зелений мені ще потрібно буде. Ось всі мені потрібні кольори. Можливо, деяких коричневих не треба буде, але я просто приготувала. Так, давайте почнемо. Ліплю першу капібару. В принципі, ця робота не важка. Я, кстати, сьогодні це не в перший раз я сьогодні ліплю. Я сьогодні вже ліпила лабубу. Ось. Дивіться, беремо коричневий пластилін. Кайф. Подивіться, це такий кайф. Катаємо один кружечок світлого коричневого кольору. Тепер беремо темніший колір коричневий. Зовсім трохи. І розділяємо його на дві частинки. Катаємо два малесеньких кружочка. Отак. Треба трохи підрівняти.
Так. І трохи розплющуємо. Готово. Прикріпляємо на нашу капібарку. І отака милота виходить. У нас вона буде не одна, їх буде декілька. Готово. Тепер беремо помаранчевий колір. Блін, це засохша частина. Зараз, почекайте. Ось, беремо трохи помаранчевого кольору і також катаємо в кружечок. На сьогодні все в кружечках. Тепер беремо зелений колір, теж зовсім трошечки. І також розділяємо на дві частинки. Ще раз катаємо кружочки. Розплющуємо. Але це вже у нас мають вийти не зовсім кружочки, більш полосочки. Так. І приліпляємо на нашу помаранчеву частинку. Це вже в мене більш персик виходить. Ну, в принципі, персик мені і треба. Готово. Тепер беремо стеку. Ось примерно ось таку. І робимо такий невеличкий проріз. Ось. У нас вийшов такий малесенький персик. Не можу вам піднести ближче, на жаль. Але нічого. Тепер прикріпляємо на голову цього капібари. Готово. Відставляємо. Ні, ще не відставляємо. Тепер беремо білий колір. А, ні, чорний колір. Извиняюсь. Так. Беремо зовсім трохи чорного кольору. І знов катаємо кружечок. Цей кружечок вже повсюди, правда? В принципі, ця робота досить легка. Нічого такого важкого немає, того я вибрала її. Бо не хочеться ліпити щось таке важке, складне, правда ж? Розплющуємо чорний кружочок і беремо трохи білого. Також його катаємо в кружечок.
Кстати, у нас ще проходить конкурс. Дивіться, ви пишете мені в коментарях під любим моїм відео, навіть під шортом можна, пишіть своє ім'я і улюблений колір. А я роблю вже таку, працюю над сторінкою. Для цього я буду робити рамочку вашим улюбленим кольором, а там писати ваше ім'я. Це все буде виходити на відео. Того можете прямо зараз переходити в коментарі і писати своє ім'я. Я вирішила, що цей конкурс буде безконечним, тому що в мене все більше і більше підписників, значить, буде все більше і більше шансів це зробити. Я бачу на багатьох каналах те, що такі якісь конкурси роблять, і я придумала свій конкурс ось такий. Пишете своє ім'я і свій улюблений колір. Можете написати два, якщо хочете. Я зроблю в двох кольорів. Я дуже часто перевіряю мої коментарі, переглядаю мої відео. Ось. Так, тепер робимо носик з ротиком. Беру пластилін. Блін, чого воно не стоїть? Отак не стоять. Роблю полосочку, катаю. І до цього роблю маленький кружечок. Пишіть в коментарях, чи любите ви ліпити. Мені буде дуже цікаво подивитись і щось, можливо, відповісти, якщо будуть питання. Пам'ятаємо, коли пишемо коментарі, то образливих слів не потребуємо. По-перше, це неприємно для самого владельця нашого каналу. Ось. По-друге, це некрасиво. Представляєте, якщо от слово і зразу матюк. Слово, матюк, слово, матюк. Правда таке неприємно читати? Мені ще буде дуже цікаво подивитися, чи є у вас канали. Ті, хто пишуть ім'я і пишуть колір свій улюблений, на того, якщо в нього є канал, я підписуюся.
Просто я хочу, щоб в мене все ж таки були в моєму альбомі імена моїх фанатів, <laughs> так сказати. Хоча в мене їх поки що немає. Кстати, в мене не виходить робити ротик, того я просто зроблю рівну лінію. Кстати, скільки ми там вже ліпимо? Ого! Ми 9 хвилин одну капібару ліпимо. Оце так, звісно, відео. Нічого, нам лишилось лише дві капібари зліпити. Отакий ротик. Мені кажется, без ротику було б краще. Все, все, не приліпайся. Я не приліпайся, кажу. Все. Перша капібара готова. Фух, мені аж жарко стало. Вам теж жарко? Фух. Тепер беремо пластиліну набагато менше. Ну, навіть трохи менше. Добре, не набагато, а трохи менше. От, ой, от примерно от таку от кулю. І робимо те ж саме. Беремо темніший колір. Це мені не потрібен. І ліпимо маленькі кружечки. Так. Так. І давайте перейдемо до магії. І ось така магія. У мене вийшли ось такі ось три штучки. Ось сама маленька, середня і велика. Тепер мені їх треба всіх. Ой. Тепер мені їх треба всіх з'єднати.
Дивіться, на велику я ставлю середню. Отак от. А на саму середню ставлю маленьку. Правда, в персик занадто великий середньої. Треба набагато менше зробити. Прям щоб отакий він був. Добре, на персик поставлю. Отак. Дивіться, я зараз. Дивіться, яка мила в нас вийшла робота. Так, зараз я спробую щось зробити з цим штативом. Так. Готово. Так, дивіться. Дивіться, яка в нас мила вийшла робота. Такі три капібарки. А зараз я хочу з вами поговорити. Зараз я тільки все наражу. І зараз я хочу з вами поговорити. Не переживайте, нічого серйозного немає. Дивіться, я вам хочу показати побільше мою кімнату. По-перше, мені дуже подобається, що мій стіл став більше, на ньому місця стало. Це не звертайте уваги. Тому що моя мама переставила ось ці ось органайзери на підвіконник. Ось, і тепер по бокам дуже-дуже багато місця. Того ось це все місце займав штатив. Представляєте, який він великий? Ну, якщо я його ось так ось зміщу, як я зробила це зараз, то він невеликий. Ось, це в мене два органайзери. В одному більше письменної канцелярії. Тут і олівці, і ручки. Ось. Саме більше тут я бачу, що тут більше всього олівців. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Представляєте, скільки в мене олівців? І в мене є ще два отвори для гелевих ручок. Це мені, кстати, мій найкращий друг подарував на день народження. А це тут мені батьки дарували, і бабуся з дідусем.
Далі в мене тут мій щоденник і junk journal. Пишіть, якщо хочете випуск з junk journal ом. Потім у мене тут стікербуки, а тут мусор. Мусор для junk journal у. Напевно, я сьогодні вже заповню junk journal, бо в мене дуже багато мусору для нього. Що аж еле ящик закривається. Ладно, хай так буде. Потім застібну. Далі, другий органайзер. У мене тут великий отвір для наклейок. Тут в мене фломастери мали бути, зараз вони в рюкзаку. О, ось там в мене фломастери, потім ще одні текстовиділителі фломастери, а там різна мерч. Кстати, там є ось така ось собачка з легкого пластиліну. Ось. В принципі, я вже дуже добре з вами поговорила і всім пока! До нових зустрічей!